п'ятдесят найуживаніших фраз в англійській мові, які повинен знати кожен. Всім привіт, мене звати Віталій, я займаюся викладанням англійської вже понад дев'ять років, а також живу та працюю в англомовній країні. Це відео планується як перша частина в серії про найбільш уживані фрази в англійській мові. І якщо вам сподобається, я буду випускати наступні частини. Отже, будь ласка, якщо вам подобається, будь ласка, залишайте ваші вподобайки, пишіть коментарі, що ви б хотіли бачити продовження, і починаємо урок. І перша фраза в списку це How are you? Тобто як ти? Як в тебе справи? Перекладемо дослівно. Як є ти? Але пам'ятаємо, що в англійській ми нічого дослівно не перекладаємо, це велика помилка, тому перекладемо ми як ти або як в тебе справи. Скажіть, як ти? How are you? How are you? Друга фраза це What's your name? Тобто як тебе звати? Дослівно, що є твоє ім'я? What's – це what is. What is your name? Спробуйте сказати. What is your name? Наступна ж фраза якраз відповідає на попереднє запитання. Отже, вас запитали What's your name? Ви скажете My name is. Тобто мене звати так-то, так-то. Дослівно тут буде моє ім'я є. My name is. Тепер попрактикуємо. Я вас запитаю What's your name? А ви в коментарях напишіть відповідь. Тобто мене звати і напишіть ваше ім'я. Все англійською, будь ласка. Друзі, якщо ви зараз в пошуках хорошого репетитора англійської мови для себе або, можливо, своїх знайомих або родичів, рекомендую вам школу англійської мови SmartOwlCrew. Це онлайн-школа мого друга, на яку я сам працював деякий час, тому можу сказати, що викладачі там хороші. А також, якщо ви скажете, що ви від каналу Легка англійська, на вас чекає приємна знижка. Фраза номер чотири – це nice to meet you. Nice to meet you – це приємно познайомитися. Це так, як правильно перекласти на українську. Дослівний же переклад nice – це добре або приємно, to meet – зустріти, you – тебе. Тобто приємно або добре зустріти тебе. І, будь ласка, не використовуйте прямі переклади. Я їх просто вам кажу, щоб ви знали, як перекладається кожне слово. Але в цілому фраза буде мати інше значення, ніж дослівний переклад. Наступна фраза – це how much is it? Скільки це коштує? Дослівно тут буде how much – це як багато. How – як, much – багато, є це. Як багато є це. Тобто, наскільки багато це коштує. Але ми перекладемо просто, скільки це коштує. Скажіть, скільки це коштує? How much is it? А зараз я хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Buy Me a Coffee або прямо тут в Ютубі з функцією Супер дякую. Я вам дуже вдячний, ви дуже мотивуєте мене знімати подальші відео. Також дякую всім підписникам. Ми недавно перейшли відмітку в п'ятдесят тисяч підписників, і зараз в мене нова ціль – це сто тисяч якомога швидше. Тому, будь ласка, люди, якщо вам не важко, підписуйтесь на канал, я буду дуже вдячний. Наступна фраза – це я не розумію. I don't understand.
I don't understand. Я не розумію. Don't, для тих, хто не знає, це скорочення від I do not. I do not understand. Я не розумію. Скажіть самостійно. Я не розумію. I don't understand. Наступна фраза є дуже корисною, якщо ви тільки починаєте вчити англійську. Could you repeat that, please? Чи не могли б ви повторити це, будь ласка? Тому що багато чого ви не будете розуміти, і ви будете просити людей, щоб вони ще раз це сказали. Отже, could – це чи не міг би, чи не міг би ти, чи не могла б ти. Repeat – повторити. That – це або то. Please, будь ласка. Чи не міг би ти це повторити? Номер вісім – це can you help me? Can you help me означає, чи можеш ти мені допомогти. Дослівно, можеш ти допомогти мені. Can you help me? Спробуйте сказати, чи можеш ти допомогти мені? Can you help me? Наступна фраза це Where are you from? Where are you from? Це звідки ти? Перекладемо дослівно. Де ти є з? Де ти є з або звідки? Where are you from? І тепер відповідь на це запитання – це якраз наша наступна фраза. Я є з такої-то країни або такого-то міста. I am from і називаєте свою країну або місто. I'm from. Тобто I'm – це скорочення. I am – це повна фраза. I am from, а I'm – це скорочення, яке більш вживається, більш часто вживається. Отже, скажіть і напишіть в коментарях «Я є звідти-то». I'm from. Рухаємось до наступної фрази, і тут у нас What do you do? What do you do – це чим ти займаєшся. Дослівно це що ти робиш. Перше do ніяк не перекладається, це просто для того, щоб сформувати це запитання. Воно допоміжне, це допоміжне слово в даному реченні. А потім все решта перекладається. Тобто what – що, do you – ти, do – робиш. Останнє do – це робити. Перше do – це ніяк не перекладається, це просто допоміжне слово. Я знаю, вони трошки заплутують нас при вивченні англійської, але чим більше ви будете вчити, тим більше ви будете розуміти, що це просто допоміжні дієслова, які просто потрібно там поставити, і не потрібно ніяк на них звертати увагу. Так ось, what do you do? Чим ти займаєшся? Тобто, чи ти студент, чи ти працюєш і ким ти працюєш? І відповідь на це запитання є нашою наступною фразою. Отже, ви можете сказати I'm a, і потім кажете, чим ви займаєтесь. Наприклад, I'm a student. Я студент, або я є студентом дослівно. I'm a teacher. Я є вчителем.
I'm a doctor. Я є лікарем. Отже, при бажанні, будь ласка, напишіть коментар, чим ви займаєтесь. Якщо ви не знаєте назву вашої професії англійською, загугліть і напишіть її знизу в коментарях. Також обов'язково потрібно додати артикль «a» або «an», якщо слово починається з голосної літери. Якщо з приголосної, як лікар, наприклад, D, doctor, тоді буде «a». I am a doctor. Наступна фраза – це Where is the bathroom? Дослівно це де є ванна кімната. Але у всіх випадках, коли ви будете це казати, ви не питаєте, де ванна, щоб піти помитися. Це мається на увазі туалет. Де знаходиться туалет? Where is the bathroom? Bathroom – таке трішки важке слово до вимови, тому що воно має T H. Bathroom. Спробуйте повторити. Bathroom. І ціле речення. Where is the bathroom? Наступна фраза – це excuse me. Excuse me перекладається як перепрошую. Дослівно там буде трішки інше. Excuse me – це як вибачте мені. Але ми так не скажемо, ми скажемо просто перепрошую. Отже, excuse me. Наступне thank you. Thank you означає дякую або дяка тобі, тобто you, ти. Thank you. Дякую. Наступна фраза – це відповідь на дякую, і ви можете тут сказати you're welcome. You're welcome – це будь ласка. You're welcome. Наступна фраза – це I'm sorry. I'm sorry означає вибачте, як і саме слово sorry. Sorry означає вибачте. Але якщо ви кажете I'm sorry, це як мені шкода, це більш щиро. Тобто I'm sorry краще сказати, ніж просто sorry. Рухаємось до наступної фрази, і тут у нас good morning. Good morning – це доброго ранку. Good – добрий, morning – ранок. Добрий ранок або доброго ранку. Good morning. Наступна фраза – це доброго дня. Good afternoon. Good afternoon. Спробуйте сказати доброго дня. Good afternoon. Наступна фраза – це добраніч. Good night. Good night. Доброї ночі. Night – це ніч. Скажіть добраніч. Good night. Далі в нас have a nice day. Гарного дня. Дослівно це май хороший день. А ми перекладаємо як хорошого вам дня або гарного вам дня. Have a nice day. Спробуйте сказати гарного дня. Have a nice day. See you later. Побачимось пізніше. See you – бачити тебе, later – пізніше. Тобто побачимось пізніше. See you later. Скажіть, побачимось пізніше.
See you later. Наступна фраза – це take care. Take care означає бережи себе. Хоча дослівно воно перекладається як бери опіку або брати опіку. Але ми так не перекладаємо. Take care означає бережи себе. Тобто ми попрощались, я сказав see you later, і ви можете мені сказати take care. Бережи себе. Далі в нас фраза я не знаю. I don't know. I don't know. Я не знаю. Скажіть, я не знаю. I don't know. I'm learning English. Я зараз, прямо в цей момент, вивчаю англійську. Тобто, наприклад, хтось вас запитав, що ти робиш, чим ти займаєшся, і ви кажете, я вчу англійську. Спробуйте це сказати. I'm learning English. Далі в нас how old are you? How old are you означає скільки тобі років. Дослівно ця фраза перекладається дуже смішно. Як старий є ти? How old are you? Скільки тобі років? І відповідь на це запитання – це наступна фраза I'm. Далі ви кажете цифру years old. Наприклад, I'm twenty-nine years old. Мені двадцять дев'ять років. Далі в нас фраза «Чи говориш ти англійською?». Отже, вона звучить ось так. Do you speak English? Do you speak English? Скажіть, чи говориш ти англійською? Do you speak English? І у відповідь ви можете сказати трішки. Трішки в даному випадку буде a little bit. A little bit. Звичайно, ви можете просто сказати a little, це також трішки. Але так як ми сьогодні вчимо фрази, то у нас фраза a little bit, як чуть-чуть. A little bit. Наступна фраза це what time is it? What time is it означає, котра зараз година. Дослівно це буде що час є це. Що час є це? Це дуже цікаве речення. Але воно перекладається як котра зараз година. Скажіть, what time is it? Далі в нас I like it. І наступна зразу фраза I don't like it. I like it означає мені це подобається. Я подобається це. А I don't like it мені це не подобається. Я не подобається це, дослівно. Але, будь ласка, пам'ятаємо, не перекладаємо дослівно. Це просто для вивчення слів. Так ось, скажіть, мені це подобається. I like it. Мені це не подобається. I don't like it. I'm hungry. I'm hungry означає я є голодний. Проста фраза. I'm hungry. Спробуйте повторити. Я голодний. I'm hungry. Наступна фраза це I'm thirsty. Thirsty – це спраглий, тобто хотіти пити. Я є спраглий. I'm thirsty. I'm thirsty. Далі в нас I'm tired. Tired – це втомлений, тобто я є втомлений. I'm tired. Скажіть, я втомлений, я втомився.
I'm tired. Наступна фраза – це what's going on. What's going on – це що відбувається. Тобто, наприклад, ви зайшли в нове приміщення і ви запитуєте, що відбувається. Тобто ви хочете знати, що ви пропустили, і ви питаєте what's going on? Що зараз відбувається? Дослівно, мабуть, вам краще не знати, як це перекладається, тому що це дуже дивна фраза дослівно. Але якщо вам дуже цікаво, то це означає, що є і де на. Тобто, what – це what is, що є. Going – це йти, прямо зараз в цей момент йти кудись. Далі on – це на, тобто бути на чомусь. А what's going on – це що відбувається. Наступна фраза – це what's wrong. What's wrong означає, що не так. Wrong – це щось не так, щось сталося. Там не потрібно вимовляти літеру W, там зразу йде просто wrong. What's wrong? Що є не так. That's a good idea. Хороша ідея. Або це є хорошою ідеєю. That's a good idea. Спробуйте сказати. That's a good idea. I'll be right back. I'll be right back – це я скоро повернуся. Я скоро буду. I'll be – це я буду. I'll – це скорочення від I will. I will be, тобто я буду. Right – це направо, але в даному випадку воно означає як швидко. А я швидко повернуся. Back – це назад. Вони не кажуть обов'язково повертати це слово come back. Вони деколи можуть просто сказати back. I'll be right back. Наступна фраза – це what's up, яка дослівно означає, що є зверху. Але вона означає також як справи. І ось ця фраза майже ніколи не вимагає відповіді. Звичайно, ви можете сказати, що у вас відбувається в житті зараз, але в основному вони просто кажуть what's up і продовжують розмову. Тобто what's up означає, як справи, що зараз відбувається в тебе в житті, але воно не обов'язково вимагає відповіді. Це може бути просто як філер для розмови, просто щось, щоб почати розмову з цього. Далі в нас let's go, тобто пішли або ходімо. Let's тут означає let us, тобто дай нам піти, давай підемо. Скажіть, давай підемо, пішли. Let's go. Can I have the bill, please? Can I have the bill, please? Означає, чи можна мені рахунок. Тобто ви пообідали або повечеряли в ресторані і просите рахунок. Can I have – це чи можу я мати. Можна мені рахунок, будь ласка? Can I have the bill, please? Bill якраз означає рахунок. Наступна фраза – це what do you think? Що ти думаєш? Вона перекладається майже дослівно, тут нічого складного, крім слова do, яке тут просто не перекладається. Це допоміжне слово. What – що, do you – ти, think – думаєш. What do you think? Наступна фраза – це I agree. Простенька фраза, яка означає я погоджуюся, тобто згоден. I agree. Наступна ж фраза – це I disagree. Disagree – це я не згоден, я не погоджуюся.
I disagree. Далі в нас of course. Of course – це звичайно. Тобто якісь очевидні речі, що звичайно ти можеш це зробити, звичайно ти можеш піти, звичайно ти можеш це взяти. Тобто of course, звичайно, без питань. No problem. Думаю, цю фразу знають всі. No problem – це без проблем. Тобто роби собі те, що ти хочеш. Немає проблем, немає питань, я погоджуюсь з усім, що ти хочеш зробити. Just a moment. Just a moment означає один момент. Тобто хвилинку, почекайте. Just – тільки. A moment – момент. Тобто тільки момент. Почекайте один момент. Наступна фраза – це I love you. Тут все просто. I – я, love – любити, you – ти. Тобто я люблю тебе. I love you. І остання фраза How can I help you? Як я можу тобі допомогти? Тобто ви заходите в якийсь магазин і вас запитує асистент, як я можу вам допомогти? How can I help you? How can I help you? Друзі, якщо вам сподобалось та було корисним дане відео, будь ласка, залишайте ваші вподобайки і пишіть про це коментарі. Таким чином я буду знати, що вам сподобалось, і буду знімати наступні частини про фрази в англійській мові. Дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо тут вперше, і побачимось в наступних відео. Bye, guys!